Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Бохонок Дмитро, гравець команди Косово. Вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні також відзначилися забитими м'ячами. Розкажіть спершу про емоції від гри.
Емоції позитивні. Дякую насамперед супернику. Хороші, молоді, амбітні хлопці. Та дякую нашому колективу.
Пройшло чотири тури. Чи задоволена ваша команда тим, як для неї складається цьогоріч події на турнірі?
Я думаю, що так. Беремо очки, напевно, все добре.
Де вашій команді більше подобається грати? На майданчику стадіону «Юність» чи ліцей номер 2?
Все ж таки, лічно мені на майданчику «Юність». Там команді не знаю, не уточнюю.
До завершення регулярного чемпіонату залишаються три тури. Відповідно, три гри. З ким хочеться зустрітися найбільше із команд, які залишилися?
Та з кожним суперником потрібно грати. Та це все по результату. Потрібно просто грати.
Дякую за відповідь, бажаю успіхів.
Дякую вам.